Друзі, привіт! Багато людей ремонтують інвертори і хочуть самостійно відремонтувати, міняють транзистори. Я вам скажу одну цікаву штуку, що коли ви міняєте транзистори, багато хто не зауважує те, що не тільки поміняти транзистори, а ще треба розуміти, що може бути отой резистор на десять Ом, він може бути згорівший. І вони були, оцей був, цей був, і от його всі були, вони повністю пови-, повигоряли. Так що будьте уважні, ставте щуп сюди і міряйте, тут має бути десять Ом. У нас, як вони є згорівші, бо, наприклад, ви бачите, от транзистор тут у нас впаюється, от ви бачите, тут транзистор впаяні, і в нас мають бути ті резистори всі справні, бо коли міняєте повністю транзистор один, резистор теж може бути згорівший. Так що будьте уважні, провіряйте, бачите, оця повністю вся лінійка, всі оті резистори, вони були підпалені. Був один живий, але я думаю, як міняти, міняти зразу всі. Я всі, зразу всі поміняв резистори, щоб все було надійно. Так що, коли ви хочете самі відремонтувати саму плату, наприклад, транзистори поміняти, будьте уважні за тим, що не тільки транзистори поміняти, а ще й дивитися треба на управління, на той резистор, який стоїть на десять Ом.